Учора у Львівському національному оперному театрі був відчинений чарівний портал, що веде у фентезі світ Середзем'я.
Час починати.
Єдиний перстень, володар якого зможе підкорити весь світ, перстень, за який воюють та якого так сильно прагнуть. Це історія про нелегку, але таку бажану перемогу над одвічним злом. Історія, що так резонує зараз усім нам. А ще про щиру та справжню дружбу, добрих та гостинних гобітів, величних гондорців та напрочуд сміливих і відданих роганців. До слова, роганці вчора були і на сцені.
Ми пошили на весь оркестр костюми, в солістів костюми там ельфійські, роганські, в оркестрів гобітські плащі, ельфійські брошки, тобто все так тематично, загально, дуже цілісно оформлено.
Костюми замість класичних чорних суконь, а також специфічні музичні інструменти, які звучали в оригінальних саундтреках.
Це старовинні музичні інструменти, тінвісл, тенорова блокфлейта, на якій я граю, і середньовічна віяла, так само мій музичний інструмент.
Якщо ж у блокфлейти тенор звук м'який та оксамитовий, то як же звучить так звана ірландська волинка?
Дуже пронизлива музика, дьоргає за струни твоєї душі.
Картини, які були намальовані, фільм, який був змонтований, який дуже чітко виражає усі моменти, які передає сама музика. Можна дивитися фільм, дивитися картинки, слухати музику, і ти все одно зрозумієш сенс, ти зрозумієш мотив цього.
Марина Венцурик, Юрій Кісь, програма «Очі».